Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Bass Habit, модель P сто тридцять. Динаміки розміром тринадцять сантиметрів. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Кожен динамік запакований окремо. В комплекті є невеличка інструкція. Ось так запаковані динаміки. Є монтажний комплект. І також другий динамік. Номінальна потужність цього комплекту п'ятдесят ват, максимальна сто ват. Динаміки постачаються захисними решітками металевими. Як ми бачимо, на дві смуги динаміки. Монтажна глибина п'ять сантиметрів. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик а, зі сталі штампований, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків вісімдесят шість децибел, опір мають чотири Ом.